Армія FM.
Зараз у нас гості в ефірі на Армія FM Володимир Кончиць, заступник командира 210-го окремого штурмового полку з психологічної підтримки, і Ольга Кухарук, психологиня, авторка та ведуча програм Центру реадаптації та реабілітації «ЯРМІЗ». Вітаю вас, панове.
Бажаю здоров'я.
Добрий день.
Так ближче до мікрофончика, Оля, все-таки, да. Дуже далеко ви сіли, а тепер ви близько, і буду вас краще чути і зрозуміліше, що ви будете казати. Взагалі цікаво, коли і за яких умов був заснований ваш центр. Давайте трошки розкажемо, і що означає його така назва незвична «ЯРМІЗ».
Назва означає, давайте почнемо з кінця, назва означає приводити в порядок, ладувати, давати, наводити лад. І, власне, центр був заснований 5 років тому. Він починався як, власне, ініціатива допомоги військовим і ветеранам, які повертаються з АТО. Пройшов свою історію, зараз має широкі напрями співробітництва з дуже різними сферами, тому що якось в процесі роботи стало зрозуміло, що просто військові, як цільова аудиторія, це мало. Має бути задіяне все суспільство, ми про це багато говоримо. Зокрема, має бути фокус на сім'ю, як на людей, які повністю задіяні. Так, сім'я – це завжди чекання, сім'я – це завжди ті, хто надають підтримку, але й ті, хто потребують підтримки самі. Тому зараз основна, якби, акцент роботи – це робота з військовими ветеранами, сім'ї і сімейна підтримка, а також робота з людьми, які залучені в контакт з військовими чи ветеранами, з спеціалістами першої лінії підтримки.
Що таке перша лінія підтримки?
Соціальні працівники, психологи, люди, які надають консультації, тобто ті, хто по роду своєї роботи контактують, цивільні люди, які по роду своєї роботи контактують з військовими ветеранами чи членами їх родини.
Мені просто цікаво, знаєте, ви кажете, що місія так допомагати людям з травмами війни зцілити себе через родинний стосунок, так, але припустимо, що от багато, ну не багато, багато, не знаю, чесно кажучи, статистикою не володію, але є сім'ї, так, які війна зруйнувала. От людина не має сім'ї, тоді також можна до вас звертатися, якщо військовослужбовець?
В принципі, так, тому що через сім'ї, але не тільки через сім'ї. Є завжди родина, є друзі, є ближче коло, так? Тобто тут питання не в тому, чи може військовослужбовець звертатись, військовослужбовець може завжди, так? Але тут наголос на тому, що і сім'я теж може.
Угу. Ну, зрозуміло. Так що, я думаю, що зараз нас слухають, мотають на вус, як Павло Зібров, і будуть правильні рішення приймати стосовно важливих тем, стосовно психології власної особистої. Є третій рік, четвертий вже рік війни пішов, так? І трапляються випадки, коли військовослужбовці підпадають під різноманітні шкідливі звички. Я маю на увазі алкоголь, азартні ігри тощо, і починається тоді не так все добре по службі, як могло би бути. Чи є рецепт, як позбутися таких залежностей ось психологічної позиції, як з цим боротися?
Прям чудове питання, тому що рецепт є, знаєте, Виписати його і використати важко.
Виписуйте.
<laughs> Виписую. Ну, <laughs> так.
Спочатку випишіть.
Тобто, ну, насправді питання залежностей, воно є дуже-дуже широким. В тому сенсі, що залежності є різні, є поведінкові залежності. Це, наприклад, коли ми говоримо, що людина має якусь шкідливу поведінку, наприклад, найчастіше це ми говоримо про ігроманію. Є хімічні залежності, туди включається і алкогольна залежність, і залежність, наприклад, від певних там ліків чи медичних речовин. І в цьому випадку, якби, дуже буде своя специфіка, по-перше, в принципі, навіть незалежно від військового контексту, але так само це попасти в залежність набагато простіше, ніж з неї вибратись. І коли ми говоримо про рецепт, то якби психологічна спільнота і суспільство цей рецепт шукає дуже давно. І зараз способи, які є, вони складні, вони системні, це психологічна підтримка, це зміна стилю життя, якщо ми говоримо в ширшому контексті, не в контексті армії, так? Тобто дуже якісь такі речі, які системні і багато треба робити. Тому от коли ми працюємо з військовими, саме з, власне, от так як ми працювали з паном Володимиром,
От, власне, ми до того і переходимо, що цікавить, як ви знайшлися і яка була ваша взаємодія?
Ви знаєте, я можу сказати, ми вже співпрацюємо, дякувати Богу, 3 роки. Да, і знайшлись ми завдяки заступнику командира окремої президентської бригади підполковнику Агаєву в свій час. І вже третій рік співпрацюємо, тому що навчати особовий склад взагалі це надважливо, тому що у нас іде, як ви правильно зазначили, широкомасштабна війна, у нас іде масова мобілізація особового складу і людей, які колись десь були дотичні до військової сфери або взагалі не були дотичні до неї, треба правильно вписувати в армійські реалії. Да, люди, коли 20 років назад могли закінчити військову кафедру і вже за 20 років нічого не пам'ятати з цього. Да, наша задача їх правильно навчити, що їм треба робити по посадовим обов'язкам, і навчити правильно взаємодіяти з особовим складом, щоб особовий склад міг виконувати завдання за призначенням. У нас під час мобілізації потрапляють Збройні сили в повний зріз суспільства, починаючи від топ-менеджерів, директорів, до простих робітників, вантажників, хліборобів, IT-фахівців, бухгалтерів і так далі. Це, велика маса людей. В тому числі потрапляють люди з залежностями. Да? Якщо людина дожила до 35-40 років і вона вже устаканилась в своїх поведінкових стереотипах і вживає регулярно і системно, то, потрапляючи в Збройні сили, вона не може одразу від цього відмовитися. Да? Бо тут, як сказала пані Оля, є вже хімічна залежність організму. Да? Наша задача виявити таких людей, провести з ними виховну, профілактичну, психологічну роботу і допомогти їм позбавитись таких залежностей.
Як це реалізувати командирам, які мають в підрозділі от таку проблему?
Командирам треба працювати дуже,
Практичні якісь поради, можливо, ви можете надати.
дуже щільно працювати з особовим складом, знати, хто він, що він, звідки він прийшов, де він народився, женився, склад родини у нього, де він навчався, з метою зрозуміти, з якої категорії людей у нього потрапив воїн, да, що йому притаманне. Далі він слідкує, от кожен день працюючи за своїм підлеглим особовим складом, слідкує за його діями, да, і за змінами в поведінці. Якщо людина кожен день нормальна, а тут вона роздратована і без настрою, значить щось у неї сталося. Значить, з нею просто треба взяти і для початку поговорити, а що сталося. Да? І в процесі роботи, в процесі розмови виходити на те, що у людини, да, залежність, що він схильний там святкувати кожен свято, знімати стрес от в такий спосіб.
Зрозуміло. Ну, насправді, підхід, я думаю, до кожного буде індивідуальний, але якщо може працювати ще й психолог, то це значно збільшить шанси на порятунок саме таких людей. Ви проводите певні курси, лекції, конференції з цього приводу для військових?
Власне, так, от, зокрема, з співпрацею з паном Володимиром ми вже реалізували кілька проєктів. Сьогоднішня співпраця у нас відбувається в рамках проєкту «Стійкість, сила, підтримка», який реалізується за підтримки Європейського Союзу та Міжнародного фонду відродження. І, зокрема, в межах цього проєкту ми маємо можливість проводити навчання, ми маємо можливість проводити зустрічі, це тривалі зустрічі, коли ми маємо кілька блоків, наприклад, психоосвітній блок і пояснення про залежності, які вони бувають, на що звертати увагу, як взаємодіяти. Так само є певні практичні відпрацювання, коли ми вчимося, як проводити ті бесіди, про які говорив пан Володимир, тому що традиційний підхід там звинувачення чи, скажімо, там, от у залежних є такий механізм, що, ну, якби, що чим більше мене звинувачують, тим мені гірше, тим швидше я хочу випити знов.
На зло та буду робити, щоб таке от відбувалося. Так не працює.
Та, або на зло. Та, це не працює, тому є певні техніки, які збільшують ймовірність бути почутим, наприклад, командиру.
Не працює.
Ну і ще дуже важливий блок, про який ми говорили. Ми, власне, почали роботу з того, яку проблему можна вирішити, яку проблему ми хочемо вирішити. Наприклад, нам би хотілося, щоб залежностей в армії взагалі не було. Ну, це така, якби, рожева мрія, так? А яку ми можемо вирішити? І отут, і як ми можемо вирішити. І от оці шляхи, як можна вирішувати різні проблеми, бо залежності – це різні проблеми. Одна історія, коли людина є з хімічною залежністю, як сказав пан Володимир, приходить уже готовим, так би мовити, клієнтом. І тоді це, наприклад, про і безпеку цієї людини, і безпеку підрозділу, бо тому що це може бути реальна небезпека, створена цією людиною.
Однозначно. Однозначно.
І про перескерування, куди можна перескеровувати за спеціальною допомогою. Я знаю, що в пана Володимира і в їх офіцера-психолога пані Євгенії є оцей механізм перескерування, куди людей перескеровують, власне, за професійною підтримкою, тому що не всі деякі проблеми мають вирішуватися саме професіоналами. Це є загальна практика, так?
Як це відбувається? Тобто є проблемний боєць, так, і ви його відправляєте до цивільного психолога чи куди?
Коли ми виявляємо воїна, побратима, якому треба наша допомога, ми перше працюємо з ним самі. Ми показуємо, роз'яснюємо наслідки, які тягне за собою його поведінка. Да, що він підставляє не тільки себе, вживаючи щось, він підставляє своїх побратимів, які знаходяться поряд з ним, він підставляє своїх рідних і близьких, які його чекають вдома, і, як сказала пані Оля, розраховує на його допомогу і підтримку через його, в тому числі, грошове забезпечення. Якщо воїн порушує військову дисципліну, він цього грошового забезпечення позбавляється. Більше того, він несе ще адміністративну відповідальність, сплачує адмінштраф. Розумієте? Тому ми доводимо відповідальність далі. У людини появляється розуміння того, що це неправильно і треба виходити з цього і знімати свою залежність, переключаючи її на здорову форму. Да? В тому числі ми направляємо людей на добровільне кодування від вживання. Да? Після цього направляємо на курс реабілітації, коли з організму виводяться всі токсини, да, через крапельниці, і людина вже повертається з закріпленим паттерном, що от це не можна, це погано, да, а заняття фізичними вправами, заняття диханням, переключення його на, наприклад, гру в більярд або настольний теніс, або на якісь фізичні вправи, гімнастику, оце добре і це хорошо.
Зрозуміло, насправді дуже правильний підхід, але цікавить момент вашої взаємодії в контексті, от як іншим підрозділам Сил оборони можливо вас запросити, представників Центру YARMIZ до себе провести відповідний такий лікбез для офіцерського складу, принаймні, як діяти?
Я думаю, що всі контакти Центру YARMIZ є в інтернеті, ми є в Фейсбуку, у нас є сторінка з номером телефону, і я думаю, що ми з задоволенням попрацюємо, запрошуйте.
Багато вас там <laughs> особового складу в центрі вистачить на запити, так?
Достатньо, найдемо. <laughs> Найдемо.
Знайдеться завжди. Ну, а загалом, чи ще цікаво, знаєте, говоримо часто про рекрутинг до війська, хотілося б ще спитати якраз про рекрутинг до психології. Потребуєте спеціалістів? Чи все вже зайнято повністю, вакантів немає?
Ми потребуємо кваліфікованих спеціалістів, давайте говорити так, та? Тому що, з одної сторони, дійсно, потреба в спеціалістах є шалена. Але і кількість людей, які готові працювати, вона теж достатньо велика. І тут, скоріше, тут є, ви знаєте, ви зараз зачепили мою улюблену тему, <laughs> тому що є кілька потреб. Є потреба в спеціалістах, добре навчених, які знають, нехай вони будуть цивільними, але які знають військову специфіку і вміють працювати з військовим досвідом. Це одна історія. Друга потреба є в популяризації психологічних послуг, тому що якби класикою переживання травматичного досвіду, класикою військового досвіду є таке явище, як уникання. Так? Тобто, коли людина уникає контактів, уникає допомоги, уникає звернень за допомогою. І один з найбільших викликів в психологічній роботі є довести людину до цієї точки, де вона отримує допомогу. І якби тому ми потребуємо дуже багато речей. Ми потребуємо і спеціалістів, і системи підтримки, і системи роботи в громадах, яка була би теж, ну, підтримуючою і на рівні громади, і такою, яка допомагала би звертатись до спеціалістів. Тобто це, скажімо, якщо ми там на завтра випустимо 10 тисяч психологів, ми не вирішимо проблему. Ми маємо вирішувати її набагато більш комплексно.
Але в будь-якому разі за вакансіями до центру YARMIZ ви можете звернутися на офіційний сайт центру YARMIZ, а за вакансіями до 210-го окремого штурмового полку, зокрема на Фейсбук, я знаю, там все вказано, все розписано, звертайтеся, бажаєте долучитися до наших сил оборони, це річ потрібна зараз і дуже-дуже важлива. Долучайтеся. Ось, ну і наостанок нашої розмови ми зрозуміли, що є певні шляхи, певні важелі впливу на те, щоб у військових, ну, мінімізувати їхні шкідливі звички, скажімо так, які, якщо є певні випадки їхньої активації. Для військових просто ваші слова, ваші побажання, що хочете сказати?
Якщо дозволите, я би сказав, що перше, немає невирішуваємих проблем. Да? З кожною проблемою, задачею треба працювати. Воїн має зрозуміти сам, да, що йому треба підтримка і що є добре, а що є погано. Задача найближчих побратимів йому про це підказати при потребі, тому що його життя, його здоров'я, здоров'я побратимів і благополуччя родини в його руках. Да, якщо ми будемо разом, ми будемо непереможні. Тому, будь ласка, панове, разом до перемоги.
Олю, будь ласка.
Я буду дуже, як це, передбачувано, я хочу сказати абсолютно щиро дякую за службу, дякую за чин, дякую за те, що робите, а ми підтримуємо.
Ну і ми також підтримуємо. У нас в гостях сьогодні були Володимир Кончиць, заступник командира 210-го окремого штурмового полку з психологічної підтримки, і Ольга Кухарук, психологиня, авторка та ведуча програми Центру реадаптації та реабілітації «ЯРМІЗ».
Армія.